Іван Назарян. Ярослав Полтора, номер 9, Назар Целюрик, 4, Олег Бондарчук, 3, Ігор Гаврилюк, 17, Денис Кіржаєв на Лазаряна. Маруженко. Маруженко пробиває. Веремчук ногою. Але від м'яча він відходить, виконуватиме Пророченко. Він віддає на Бондаренка. Удар по воротах. Іначе як навіть в партнера Яворського м'яч поцілив. Не буде контрвипаду. Яворський. Діагональ, точно. Маруженко. Бондаренко. Удар по воротах і блокує. Іван Назарян. Гутник. Не скинув на Міхієнка, повертає той. Гутник. Гутник. Там стійка добивання Міхієнка. Блок від Олега Бондаренка. Команда фолу. Веремчук забирає і виконує вкидання голкіпер Інтера. Капшученко. Капшученко. Удар неточний. На Бондарчука. Бондарчук направо. Целюрик пробиває. Микола Подолянюк. На кутовий переводить. Бондарчук низом. Подолянюк знову цей. Бондарчук. Удар. Подолянюк парирує та на ногу супернику. Целюрик відкриває рахунок. 11 хвилина. Без шансів. Назар Целюрик потужний з правої ноги приклався. Кілька помилок неточностей ми бачили від нього раніше. Був удар у площину не так давно, тоді голкіпер справився, але тут як справитися? Як справитися голкіперу? Каті Уткін зберігає. Гутник. Переведення низу. Маруженко. Удар його. Євгеній Долотін. Дмитро Маруженко віддає. Доходить м'яч до адресата і гол від Максима Гутника. 1-1. Unknown Sporting зрівнює рахунок. Забиває 21 номер команди Антона Хомчака Максим Гутник. Арбітр на ближній бровці після цього взяття воріт показав про відкладене порушення правил для колективу Інтер. Мельник. Гутник знову.
Бондаренко опинився на газоні і дивиться. Сергій Веремчук. Кидає центром Денис Кіржаєв. Випередив, зараз виборов Гутник. Пробиваємо цього епізоду. З підкатом Гутника. Зараз уже і апеляції не потрібно. Із лівого флангу. Unknown Sporting аут розіграв, пробиває. Бондарчук. Його передача перехоплена. Але м'яч. Бондарчук. Від воріт буде Пророченко. Бондаренко, Бондаренко. Рикошет і від Бондаренка теж. Прострільний пас низом. Целюрик вибиває підбирання між вісімкою Інтера та сьомим номером Ас. І зараз Пророченко. Пророченко засильно для Маруженка центром від воріт. Виконує вкидання. Яворський. О. Зараз удар від Уткіна. Веремчук. Забрав Сергій. Виконав вкидання. Мельник. Мельник, Мельник, Мельник. Вривався до штрафного для Unknown Sporting. По сигналу. Низом. Целюрик пробиває зі штрафного в стінку, влучає. Бондарчук підхоплює, пробиває. Потужний удар. Ас розіграє поки на власній половині. Гутник піде Міхієнко. Гутник в один дотик. Бондаренко. Бондаренко лівою влучає в суперника. Боротьба вже на правому краї. Ас і м'яч за Інтером. М'яч не до кінця виходить у партнера по команді. Передача Уткіна перехоплена. Бондарчук. В останніх кількох епізодах вмикається. Доволі непогано. Олег Бондарчук зараз він Веремчук. Мельник. Мельник, Мельник. Виборює суперник. Веремчук на виході. Має менше досвіду виступів у нашому змаганні, але не менше амбіцій. Єгоров. Єгоров. Ренко. Ярослав. Відкидає на Антона Хомчака. Антон центром. Дмитро Маруженко грає в один дотик стосовно гри рукою суперника. Суперники зараз в атаці. Простріл. Подолянюк. І Хомчак вибиває м'яча. Міхієнко. Не верне за спини Єгорова. Єгоров. Розіграш кутового перехоплює Інтер і на Мельника в центр.
На Озаряна. Озарян не поступиться у цій боротьбі за м'яч між Unknown Sporting та ФК Інтер Київ. Целюрик, його удар, рикошет. Озарян. Озарян назад грає на Олега Бондарчука. Олег Бондарчук. Гаврилюк. Далі прокидає, прострілює. Целюрик грає голкіпер, вкотре голкіпер раз у грі. І контрвипад від команди Антона Хомчака. Маруженко. Гутник. Гутник підводитися, показує рефері Максим. Гутник віддає. Уткін по м'ячу не влучає. Міхієнко влучає. Але блок. Гутник. Гутник. Ривок. Проти нього Целюрик. Падіння Максима Гутника. А зараз, друзі, будь ласка, зазирніть у правий нижній кут трансляції цієї гри. Ви побачите QR-код. Швиденько. І Starlink. Мета 200 тисяч гривень. Збір триває вже кілька тижнів. Певна сума зібрана. Для зручності посилання на банку також ми залишили в описі трансляції цього поєдинку. І також в тому ж описі є номер картки.